Наскільки буде цікавим урок та як засвоюють знання учні, ці два важливих моменти в освітньому процесі залежать від творчого потенціалу та майстерності вчителя. На аукціоні педагогічних ідей ділилися цікавинками роботи та своїми напрацюваннями досвідчені вчителі, починаючи від початкової ланки та закінчуючи профільними предметами в середніх та старших класах. Педагоги розкривали секрети успішного навчання своїх вихованців.
Це своєрідна форма обміну ідеями, думками, знахідками, досягнень, досягненнями педагогічної науки. Сьогодні досвідом ділиться близько сорока педагогів в одинадцяти номінаціях. Мета цього заходу – це пошук ефективних форм організації навчально-виховного процесу, підтримка новаторства та винахідництва в галузі педагогіки.
У сучасному освітньому процесі вчитель – це ключова постать. Від його майстерності залежить рівень освіченості суспільства, рівень його культури. Тому завжди потрібно обов'язково йти вперед та ніколи не зупинятися на досягнутому, як це робить Коростенський загін вчителів.